Усім миру Божого. З самого початку створення людини Бог заклав її семиденний ритм життя, такий собі біологічний годинник, який ніхто не може зупинити або змінити його хід. У Біблії, самій точній історичній і науковій книзі, де знаходяться відповіді на усі запитання, у першій книзі буття написано, що Бог створив землю і усе, що на ній, за 6 днів, а сьомого дня він відпочивав. І це стало законом, по якому живе наша Вселена, а також це одна із 10 заповідей, рівноцінна дев'ятьом, пам'ятати про День Господній. Атеїсти не раз змінювали семиденний закон, вони то зменшували, то збільшували робочий тиждень, тільки щоб забрати у людей День Господній, щоб спотворити святе Писання і знехтувати Божими законами. Усе це видумки сатани, і вони приводять до прокляття. З приходом Ісуса на землю стандарти повисились. Тепер ми кожен день маємо присвячувати нашому Господу, славити Його величне ім'я. Амінь.